Уявіть собі, ви прокинулись не в своєму ліжку, а в хатині з глиняною підлогою. Поряд сопе свиня, за вікном крик півня, а замість Wi-Fi – дим з вогнища. Вітаю! Ви в середньовіччі. Без смартфона, без антибіотиків, без Netflix. Ласкаво просимо в епоху, де навіть хліб може вас вбити. Як вижити, зараз розкажу. В середньовіччі виживання починалось з лотереї. Якщо ти народився не там, вітаю, твій шанс дожити до тридцяти менший, ніж у сучасного героя-бойовика. Але є один факт, що шокує. В деяких регіонах до половини новонароджених дітей не доживали й до п'ятого дня життя. Так, п'ять днів. Але якщо ти народився королівським сином, прекрасно, але будь готовий, твого тата можуть отруїти, тебе задушити подушкою вночі, а кожна твоя нянька – потенційний шпигун. Якщо ж ти селянин, в тебе інші виклики – голод, важка праця та перспектива померти від застуди в двадцять п'ять років. А тепер уяви, що ти дівчина, забудь про кохання, твоє серце – це частина політичного плану. Тебе можуть видати заміж у дванадцять років, і це не жарт. А пологи? Без лікаря, без анестезії, без гарантій. Народила і вижила – героїня, народила вдруге – вже легенда. А ось ще один факт, щоб остаточно зрозуміти масштаби жаху. В середньовічній Франції деякі жінки навіть заповідали своїм донькам, як правильно терпіти біль під час пологів, бо іншого виходу просто не було. Тож перше правило виживання – не старайся бути героєм, просто народись правильно, бо все інше може не знадобитися. А щоб стати нашим героєм, треба лише підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити невеликий коментар під відео. Звісно, якщо воно вам сподобалось. Уяви, що миття рук – це підозра у чаклунстві, а тепер уяви, що ти дійсно вимив руки, і на тебе вже дивляться як на союзника диявола. В середньовіччі чистота не просто не цінувалась, вона лякала. Ні, буквально миття рук як ознаку чаклунства не сприймали, але охайність та регулярне купання могли викликати підозру, якщо це виглядало незвично для соціального статусу людини або не відповідало загально прийнятим звичаям. Середньовічні лікарі вважали, що через воду в тіло проникають хвороби. Купатися – абсурд. Замість цього зміни сорочку один раз на місяць. Якщо пощастить – двічі. І це був не жарт, а звична норма. В середньовіччі існувало поширене уявлення, що вода відкриває пори тіла, через які можуть проникати шкідливі міазми, тобто випари, які вважають причиною хвороб, ще до відкриття мікробів. А тепер увага, є задокументовані випадки, коли люди вважали, що поганий запах захищає від чуми. Так-так, смердіти – це була профілактика. Багаті люди могли дозволити собі лазні, але й там було не все так райдужно. Публічні купальні швидко ставали інкубатором хвороб і венеричних інфекцій, і поки ти мився, міг почепити щось, що вже ніколи не змиєш. Мораль: в середньовіччі мило було небезпечніше за меч, а душ він би точно потрапив під заборону інквізиції.
Якщо ви думаєте, що в середньовіччі всі їли лише кашу, це неправда. Вони ще й труїлися, особливо багатії. Чому? Бо зберігати їжу тоді не вміли, а спеції були такими дорогими, що іноді дешевше було з'їсти тухле м'ясо і просто молитися. Якщо ти селянин, їж хліб та овочі, а м'ясо побачиш раз на рік. Врожай був непередбачуваним, а голодні роки траплялись часто. В деякі роки люди справді помирали від голоду, особливо в періоди війни, неврожаю або епідемій. Щодо королівського вина, його часто перевіряв дегустатор – живий або, якщо не пощастило, колишній. А ось алхіміки могли додавати в страви що завгодно, від срібла до ртуті, так би мовити, для довголіття, ну звісно. До речі, є свідчення, що королева Єлизавета Перша уникала вживання виделок, бо вони диявольські, їла руками, як і більшість, але руки ніхто не мив. Мораль, якщо ти вижив після обіду, не забудь подякувати кухарю і негайно зміни його, про всяк випадок. Забудь про восьмигодинний робочий день, забудь про п'ятницю, про каву на перерві, про відпустку в Єгипті, ти в середньовіччі, де є два варіанти – працюєш – живеш, не працюєш – ну, дуже швидко дізнаєшся, як виглядає місцева земля зсередини. Селяни вставали з першими півнями і йшли в поле, навіть якщо ти сам ледве стоїш, а твої діти ще діти. Ремісники працювали до темна. В деяких майстернях навіть забивали дошками вікна, щоб не знати, скільки часу минуло. Ну а якщо ти лицар, це джекпот, красиві обладунки, слава, битви, але реальність така, що ти мобільна мішень, що вариться в залізі під палаючим сонцем, а твоя шия – яблучко для ворога з арбалетом. Щодо середньої тривалості життя – тридцять-тридцять п'ять років, але не тому, що всі помирали від старості, а тому, що більшість не доживала навіть до повноліття. Дожив до двадцяти, тобі вже можна було дати медаль «Ветеран виживання». Єдиний шанс уникнути постійної праці – бути священником або королем, або юродовим, якого всі боялись і ніхто не хотів чіпати. Хоча навіть це не гарантія довгого життя. Мораль проста – хочеш вижити – працюй, плач по обіді, якщо, звісно, ти ще живий. Якщо ти випадково подряпався, готуйся до найгіршого. Антибіотиків ще не винайшли, тому навіть поріз може стати фатальним. Лікарі – о, це окрема історія. Хворий – тобі зілля жаб'ячих лапок та кровопускання. Якщо не допоможе, значить Бог так вирішив. А ще не забувай про чуму. Якщо побачив чорного щура, можеш одразу складати заповіт. Закон і порядок – це окрема історія. Правосуддя в середньовіччя – це коли за крадіжку хліба можуть відрубати руку, а якщо ти випадково встав не з тієї ноги, можуть запідозрити в чаклунстві. Але не все так погано. Якщо ти дворянин, То можеш навіть убити когось, і максимум, що тобі загрожує, це штраф. Підозрюють у злочині, є методи випробувань. Пірнаєш у воду, якщо випливеш, то ти винен і тебе спалять. Якщо потонеш, був невинний, але ти вже мертвий. Ідеальна логіка. Отже, як вижити в середньовіччі? Просто не народжуйся в ньому і цінуй двадцять перше століття, гарячу воду, вільне слово і правосуддя без води та вогнищ. Всі ці лицарі, замки, бали при свічках та загадкові дами з вуалями звучить красиво, поки це в романах або серіалах. Але реальність середньовіччя – це голод, страх, хвороби, насильство та випадкова смерть. І зовсім не дарма населення Європи в ті часи було набагато меншим, ніж сьогодні.